У мене пенсія більша, ніж заробітна плата. За грудень мені насчитали, ну це без вищиту, чотирнадцять тисяч гривень. Я перекриваю це, у мене висока пенсія. Я сказав в адміністрації президента, можете і, і це не платити, якщо у вас таке відношення до е, керівників виконавчої влади на місцях.
Ваші опоненти систематично вас в засобах масової інформації відправляють у відставку. Відтак ви їх розчаруєте, ви залишаєтесь.
<laughs> Послухайте, вони в відставку мене зараз не може відправити ніхто, бо з нас знятий статус державних службовців.
Ви не йдете в відставку.
І я користуюсь, як і всі громадяни, єдиним кодексом про працю. Там є чіткі підстави м, звільнення. За систематичний невихід на роботу. Я виходжу кожен день. Систематичне п'янство. Замічений був, можу випити стакан білого сухого вина, горілку і коньяк, і віскі, і другі міцні напої не вживаю. За станом здоров'я, якщо я там буду довгий час хворіти, ну, не дочекаються ті, хто про це пише, поки в мене нормальний стан здоров'я, я в нормальній фізичній формі. Ем, за власним бажанням, ще поки помирати я не збираюся. Других підстав для звільнення абсолютно немає.
Даремно пишуть.
Даремно пишу. Я призначаюсь на період повноважень президента України. Тобто перед внов вибраним українським народом президентом України я маю скласти свої повноваження. Це норма закону про місцеві державні адміністрації. п'ятого червня кінчається термін повноваження нині діючого президента України. Тобто не, не сам буду шукати роботу і думаю, мене знайдуть роботодавці.